І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шаденхольд на Maus, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так. Давно не було Maus. А, до речі, недавно був бій, так, десь тиждень тому, на карті Ерленберг. Він там показав на танкування рекордний рекорд, так скажемо, в реплеях від підписників, бо я знаю, сваряться деякі глядачі та підписники, що це не рекорд, що там були більші. В реплеях від підписників, так, <laughs> на Maus 10 тисяч було натанковано. Отже, тільки тут натанкує і побачимо, і бачимо, що має майстер-клас, знає, як грати, знає, як танкувати саме на Maus. І я вам скажу, що Maus це дійсно, от, ну, раніше він був фановий такий танк, дійсно броніщенське броніще. У мене є і Є100, в мене є і Maus, але я більше от чомусь полюбляв раніше грати саме на Maus. Чому? Ну, в принципі, тому що, напевне, перезарядка швидше, так? А Є100 там же ж в башті він ще міцніший. Хоча зараз всі пробивають, зараз всі понавчалися грати, зараз всі грають на поліпшених, ну майже всі, на поліпшених снарядах. Хоча, бачимо, ТВП грав 300 на основних снарядах, 320 ми від нього танканули. Два рази. І це вже 640 у нас по натанкуванню. Так, що у нас далі по бою? По бою, ну, перед нами, в принципі, такі ж сили, як і в нас тут, в ущілині. Просувається М60 по воді, там може бути небезпека. Хоча його, якщо там пересвітили, то зараз повинні повихлопушувати. І в місті починається зарубіжжя. Наші поїхали в місто, отже, там буде зарубіжжя. Наше тепер першочергове завдання потихеньку-потихеньку вихлопушувати теж браніщенські браніща, але ну, якщо ось так буде виїжджати, показувати своє дніще, то це не проблема, я думаю. Грає на підкаліберних, зараз на підкаліберних поліпшених снарядах 310 пробиття, але бачимо, що дуже багато і бронебійних заряджено. Це я здивований, до речі, бо я взагалі на Maus грав завжди на поліпшених снарядах. Мені не вистачає пробиття 246. Хоча зверху вниз, якщо, ну, бачимо, що тут ніяк не вийде зверху вниз, хіба що ми зараз будемо виїжджати та продавлювати. Отже, наш герой має скіліще, якщо він так багато бронебійних снарядів бере. І ми йому можемо тоді надати навіть не супер скіліще, а неймовірне скіліще, якщо він ще й буде перемагати і ще й епічні результати нам буде показувати. 2-3 у нас зараз рахунок по бою. Просадка по ХП майже мінус 2000. Програли ми в цей момент місто. Тепер з міста будуть випучувати очі, і тут починаємо втрачати. Та й п'ятого ми втратили. Ну, та й п'ятий ми знаємо, ще те задоволення. Ніяк от мені не зайшов, ну ніяк. Ні на поліпшених снарядах, ні на фугасній гарматі, не на фугасній гарматі мені Т5 не зайшов. Зараз він ніякий. Раніше це був фановий танк, дійсно. І раніше це навіть Броніщенський він був за Maus. Ну, коли я на ньому грав, теж 10 тисяч я на ньому натанкував один раз. Так. Ну, не 10, а там трішки менше, ну, треба ж трішки перебільшувати, правда? <laughs> Похвалити себе. Так, ну і у нас оця дуельна дуель з ВК. Він таку позицію зайняв, що ми його пробити, ну, в принципі, не можемо. І в основному то він нас і пробив. А, ні, почекай. Один раз він нас пробив, а то бачат осколочно-фугасним поліпшеним, я так розумію, так? Чи що? А, ні, з основним. На 245 дав бачат арта. І тут натанковуємо і натанковуємо. Теж показуємо майстер-клас. Присадила артилерія його, зараз треба добити. От поки його артилерія присадила. Ох, і не пробивається НЛД. І їсть так став, бачите, що одна башта лише від нього вийде. Теж має скіліще. Нарвалися ми на скіліщ. Хоча, в принципі, ми тут їх починаємо перемагати, так? Хоч ми і втратили зараз місто, поки вони там надумаються проїхати, нашим братішам треба в дефовський деф зараз стати. І так треба грамотно, акуратно стати, щоб от ЦС-ку зараз і там мантікору нашу не прихлопушили. А наш герой поїхав вперед. Чудово. Знайшов момент, коли треба виїхати. Треба тепер підтримка. ТВП це побачив, Юдес поїде чи не поїде, нам треба підтримка, щоб з ІСом проблем не було. Він не пробиває, вже, мені здається, не буде проблем. Хоча і наш герой його не пробиває. <laughs> Це те, що я казав, що в нього є скіліще. А ну, у кого більше скіліще? Бо ми знаємо, що у всіх є своє скіліще, в когось більше, в когось воно менше. Ну, в основному у наших героїв воно більше, правда? Чудово, допоміг, братішка. На ТВП, бачите. Героїчно так поїхав вперед на допомогу. Ну і, в принципі, в нас база там в дефі нормально дефиться. Поки що там проблем не повинно бути. ТВП може повернутися, бо він тут далі не зможе просуватися вперед. Артилерія, напевне, що суперників вже втекла по лінії, можливо, навіть туди до міста ближче. М60 ми побачили, що він повернувся, вже по центру там нікого немає. Можливо, треба було зараз якомусь, ну, леопарду, так? Поїхати по центру біля води.
Дослухаються? Ну, бачимо, там якесь пересування наших СТ-шок іде, можливо, і дослухаються. Наш герой теж розуміє, що далі от, ну, дуже важко проїхати. Захопити базу там неможливо, тому що будуть зараз стояти десь там по хей 7, 8, 9 квадратах будуть стояти, вихлопушувати. А Юдес проїхався, просто проїхався. <laughs> Заїхав за імбо невеличку скелю. Там, де повинна була стояти артилерія, так як я казав, артилерії вже там немає. Щось знову братіш хоче, каже, може поїхали з цього флангу, бо з того флангу неможливо проїхати. Так, неможливо. І вихлопушують цей момент Мантікора, так, вихлопушує. А, ні, артилерія вихлопушує. Юдеса наша. Мантікора підсвітила. Напруженіший бій. На Ласвіллі, до речі, я так помітив, або дуже таке швидке вихлопушення йде, або дуже такі напружені бої. Щось би змінили на Ласвіллі. Я не знаю, що тут можна змінити. В принципі, все чудово, мені <laughs> подобається. Так, є де пограти ЛТшкам, хоча ЛТшкам тут дуже складно. Треба, ну, напевно, що треба стояти дуже довго, так, терпіння треба мати. ПТхи десь броньовані можуть продавити, не броньовані можуть десь постояти в дефі. Так, надумалися, надумались, поїхали. Думали, думали, але надумалися, що треба проїжджати. Все ж таки ми можемо зараз взяти в оточення. В місті, я так розумію, нікого немає вже. Вони всі повернулися на деф. Братіш допоможе швидше проїхати. <laughs> У нас російська швидкість. Так, їхав 22... А, так почекай, так їхав 20 км на годину, а так 30 їде, бачите? Допомагає все ж таки. Ну і 9-7 у нас по бою вже чудово. Невірний вони варіант зробили, що обрали, вірніше, що вони повернулися всі на деф. Ось ми і ту небезпечну, до речі, артилерію виявили. А ці повернулися і поза скелею стоїть. У нас братішний братіш на ТВП, дивіться, наш герой двох знешкодив і ТВП двох знешкодив. Ну йому зараз не потрібно лізти вперед. Зараз проїде броніщенське броніще, а леопард психанув. Леопард психанув, братіш допомагай. Боже, хел, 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 хел. А тепер братішу треба допомогти. <laughs> Є, чудово. Так. Це фугасом, по-моєму, тільки що так стрільнув по ньому.
Якщо... А, ні. Стрільнув бебехою. Ну, бачимо, що на бебехах. Ну, проти таких танків то так. Воно вистачає. Я так розумію, бачите, як наш герой думає. Візьму я десь там, ну, небагато, десь 10-15 підкаліберів. Для чого? Щоб на перших хвилинах там, ну, як зазвичай, буде битва саме ось з броньованими танками. А вже потім можна битися, вже будуть не такі броньовані танки, їх всіх перехлопушити, будуть не такі броньовані танки, і можна на бебехах. Чудово, в принципі, так. Отже, надаємо титул «Неймовірне скіліще». 6 тисяч настріляв, майже 4 тисячі натанкував, 4 вороги знищено. Там Мантікора поперла за нашу артилерію. Можливо, навіть наша артилерія зараз впорається, хоча наша Мантікора, ну, на всіх парах просто летить, щоб допомогти нашій артилерії. І ЦСК зараз летить, всі наші братіші, братішні тут залишилися в бою, так? <laughs> Допомагають один одному. І 13 секунд до захоплення бази. Теж досвіду отримати можна непогано, правда? Є! І перемога в цей момент, і ще й захоплення бази. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!